Весною одного прохолодного дня після дощу мій брат запросив мене прокататися на квадроциклі. Мені сподобалася ця ідея, і ми поїхали в ліс. Катаючися по стежках, минаючи невеличкі ямки, ми насолоджувалися часом. Як раптом ми застрягли в великій ямі, з якої ми не могли вибратися самостійно. Як тільки я задумалася, що нам робити далі, ми побачили двох людей, які йшли нам назустріч. Брат не розгубився і попросив про допомогу. Ці люди підштовхнули квадроцикл, і ми змогли виїхати. Саме в цей момент, коли ми побачили цих двох людей, я відчула дивне відчуття, ніби це вже зі мною траплялося раніше. Але по цій стежці ми їхали вперше. У когось в цьому залі відбувалося дежавю? Мене звати Маргарита, і сьогодні я вам розкажу дежавю. Що таке дежавю? Дослідження вчених виявило, що 97% людей хоч раз в житті відчували дежавю. Відчуття дежавю може бути настільки швидкоплинним, що якщо ви не знаєте про цей термін, ви можете навіть не усвідомити, що з вами відбулося. Як правильно реагувати на дежавю? Спробуйте заспокоїтися, тому що тривога може бути причиною виникнення дежавю. Поговоріть з кимось, тому що деколи спілкування може допомогти зняти стрес. Чому виникає дежавю? Є багато теорій, але точного визначення немає. Перша теорія – це теорія розщепленого сприйняття. Припускає, що дежавю виникає, коли ви бачите щось два рази. Друга теорія – це дежавю виникає, коли ваш мозок, так би мовити, дає збій і відчуває короткочасну електричну несправність. І третя теорія. Багато експертів вважають, що дежавю пов'язане з тим, як ви обробляєте та відтворюєте спогади. Також є <clears throat> припущення, що дежавю – це спогади з вашого минулого життя або зі сну. Хто вважає, що це припущення може бути правдою? Підніміть руку. Ніхто. Але якщо просто припустити, що це насправді правда, і ми згадуємо фрагменти з нашого минулого життя, і наше минуле життя настільки схоже з нашим теперішнім, що деколи ми опиняємося в таких самих ситуаціях і в тому самому місці, що й зараз. Дякую за увагу.